Лисичка та журавель. Українська народна казка. Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось вони в лісі. І такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує: Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавель до кашки стукав-стукав дзьобом, нічого не виходить. А лисичка як узялась до страви, лись гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто й не вилизала. Вилиськала, а потім до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. То спасибі ж, мовить журавель, приходь же, лисичко, тепер і ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому вони й розійшлись. Он уже лисичка йде до журавля в гостину. А журавель наварив такої-то смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-всього, покришив дрібненько, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже: Призволяйся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика, голова не влазить, вона сюди, вона туди, вона і боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюхати, нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, все в глечик. Помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді й каже: Оце ж вибачай, лисуню, що мав, то тим тебе й приймав, але вже більше нічого не маю. Ох і розгнівалась лисичка, так і розсердилась, що й подякувать забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу лисичка й не приятелює з журавлями.